Всіх вітаю на каналі Linguadom English Channel. У першій частині відео про прикметники ви дізналися, що таке прикметники, чому в англійській прикметники не змінюються, та який порядок кількох прикметників у реченні. У другій частині розглянемо типи прикметників за будовою та ступені порівняння прикметників. Ви коли-небудь замислювались, як сказати англійською, що щось краще, красивіше чи важливіше за інше? Усе просто, для цього є ступені порівняння прикметників. Сьогодні максимум користі і багато прикладів. Спочатку розглянемо типи прикметників за будовою. Тож прикметники, залежно від того, як вони утворені, тобто з яких частин складаються слова, поділяються на прості, похідні та складні. Прості складаються з одного кореня, не мають префіксів або суфіксів і є основою багатьох описів. Приклади простих прикметників: Big, cold, kind, young, green. Ці прикметники не утворені від інших слів, вони існують самі по собі. Похідні. Ці прикметники утворені шляхом додавання префіксів або суфіксів до інших слів, часто до іменників, дієслів або навіть інших прикметників. Якщо до прикметників, наприклад, happy – щасливий, honest – чесний, visible – видимий, possible – можливий, додати наступні префікси, то прикметники змінять своє значення на протилежне. Unhappy – нещасливий, dishonest – нечесний, invisible – невидимий, impossible – неможливий. Якщо, наприклад, до іменників hope – надія, use – користь, danger – небезпека, nature – природа, history – історія, додати наступні суфікси, то іменники стануть прикметниками. Hopeful – сповнений надії, useless – марний, dangerous – небезпечний, natural – природний, historic – історичний. Ще приклади. Care – турбота, careless – безтурботний, friend – друг, unfriendly – тут до іменника додано і префікс un, і суфікс ly, unfriendly – непривітний. І третій тип прикметників – складні. Це прикметники, які складаються з двох або більше слів, часто з'єднаних через дефіс. Такі прикметники використовуються для точнішого опису предметів або явищ. Приклади. High-rated – високооцінений.
Ten-minute walk – десятихвилинна прогулянка. Three-year-old child – трирічна дитина. Old-fashioned – старомодний. Open-minded – з відкритим мисленням. Highly respected – високоповажний. Deeply rooted – глибоко вкорінений. Приклади в реченнях. She wore a well-known brand. Вона носила відомий бренд. It's a five-star hotel. Це п'ятизірковий готель. He is an open-minded person. Він людина з відкритим світоглядом. Ці типи допомагають будувати нові прикметники, розуміти, як їх змінювати, і краще орієнтуватися в англійській мові. Переходимо до ступенів порівняння прикметників. Отже, простими словами, ступені порівняння прикметників – це спосіб показати, наскільки щось більше, менше, краще чи гірше, ніж щось інше. Існує три ступені порівняння прикметників. Перша – звичайна форма англійською positive. Що це? Це просто опис якості предмета без порівняння з іншим. Наприклад, This bag is heavy. Ця сумка важка. Звичайна форма прикметника heavy. Her dress is beautiful. Її сукня гарна. Beautiful – звичайна форма прикметника. Наступний вищий ступінь англійською comparative показує, що один об'єкт має більше якості, ніж інший. Тобто використовуємо вищий ступінь, коли потрібно порівняти дві речі. І тут вже форма прикметника змінюється. Якщо прикметник короткий, додається закінчення «іа». Heavy – звичайна форма, heavier – вищий ступінь, heavy – важка, heavier – важче. This bag is heavier than that one. Ця сумка важча, ніж та. Якщо прикметник не коротке, а довге слово, то вищий ступінь утворюється додаванням до нього слова more. Her dress is more beautiful than yours. Її сукня гарніша за твою. І останній найвищий ступінь англійською superlative показує, що об'єкт має якість на максимальному рівні порівняно з усіма іншими, тобто найгірший або найкращий. У таких випадках до коротких прикметників додається закінчення E S T, для довших the most. This is the heaviest bag of all. Це найважча сумка з усіх. She wore the most beautiful dress at the party. На ній була найкрасивіша сукня на вечірці.
Зверніть увагу, завжди використовується артикль the перед найвищим ступенем. The heaviest. The most beautiful. Якщо коротко, звичайна форма – просто описуєш предмет, вищий ступінь – порівнюєш два предмети, найвищий ступінь – обираєш найкращий серед усіх. У вищому і найвищому ступені порівняння прикметників згадували про короткі та довгі прикметники. Давайте більш детально розглянемо, що це і які закінчення або слова до них додавати. Короткі прикметники – це ті, які мають один склад. Для вищого ступеня додаємо закінчення «іа», для найвищого ступеня – закінчення «est». Та не забуваємо за артикль the. Розглянемо на прикладах. Маленький – small, менший – smaller, найменший – the smallest. Високий – tall, вищий – taller, найвищий – the tallest. Швидкий – fast, швидший – faster, найшвидший – the fastest. Старий – old, старший – older, найстаріший – the oldest. Короткий – short, коротший – shorter, найкоротший – the shortest. Холодний – cold, холодніший – colder, найхолодніший – the coldest. Дешевий – cheap, дешевший – cheaper, найдешевший – the cheapest. Чистий – clean, чистіший – cleaner, найчистіший – the cleanest. Довгі прикметники – це ті, які мають три або більше складів. До вищого ступеню додаємо слово more, до найвищого ступеню додаємо the most. Гарний – beautiful, гарніший – more beautiful, найгарніший – the most beautiful. Цікавий – interesting, цікавіший – more interesting, найцікавіший – the most interesting. Дорогий – expensive, дорожчий – more expensive, найдорожчий – the most expensive. Зручний – comfortable, зручніший – more comfortable, найзручніший – the most comfortable. Розумний – intelligent, розумніший – more intelligent, найрозумніший – the most intelligent. Популярний – popular, популярніший – more popular, найпопулярніший – the most popular. Смачний – delicious, смачніший – more delicious, найсмачніший – the most delicious. Важливий – important, важливіший – more important, найважливіший – the most important.
Отже, односкладові прикметники додаємо закінчення і а і est, довгі прикметники, ті, що мають три і більше складів, використовуємо more, the most. А що з двоскладовими прикметниками? Двоскладові прикметники – це перехідна зона. Деякі з них утворюють ступені як короткі прикметники, а інші як довгі. Двоскладові прикметники, які зазвичай вживаються з і а та і est, це прикметники, що закінчуються на Y, O W, L E та закінчення і а. Прикметники, що закінчуються на Y. Happy, happier, the happiest. Busy, busier, the busiest. Funny, funnier, the funniest. Прикметники, що закінчуються на O W. Narrow, narrower, the narrowest. Shallow, shallower, the shallowest. Прикметники, що закінчуються на L E. Simple, simpler, the simplest. Gentle, gentler, the gentlest. Прикметники, що закінчуються на E R. Clever, cleverer, the cleverest. Розглянуті двоскладові прикметники поводяться як короткі прикметники. Інші двоскладові прикметники без цих закінчень зазвичай використовують the more та the most. Quiet, more quiet, the most quiet. Polite, more polite, the most polite. Modern, more modern, the most modern. Але прикметники quite і simple іноді можуть мати обидва варіанти. Тобто використовуватись як закінченнями або зі словами more та the most. Обидва варіанти вважаються граматично правильними, але форма з закінченнями більш поширена в розмовній мові. Але існують ще й неправильні прикметники, які не утворюють ступені порівняння за стандартними правилами. Вони мають особливі форми вищого та найвищого ступеня, і їх потрібно просто запам'ятати. Good – хороший, better – кращий, the best – найкращий, bad – поганий, worse – гірший, the worst – найгірший. Far – далекий, коли йдеться про відстань, farther – далі, the farthest – найдалі. Far – далекий також у переносному значенні, further – далі, the furthest – найдалі.
Зверніть увагу на слова farther і further, у чому різниця? Обидва слова є вищими ступенями прикметника far – далекий, але farther використовують, коли мова йде про фізичну відстань, коли можна виміряти. Це реально далеко у просторі. Підходить, коли говоримо про метри, кілометри, кроки тощо. Наприклад, My house is farther from school than yours. Мій будинок далі від школи, ніж твій. Further використовують, коли мова йде про абстрактну відстань або розвиток. Це переносне значення. Розвиток подій, додаткова інформація, прогрес. Його також часто використовують як синонім слова «далі» в значенні «продовжувати». Наприклад, Let's not discuss it further. Давайте не обговорювати це далі. We need to do further research. Нам потрібно провести подальші дослідження. Тобто, якщо можна виміряти відстань, використовуємо farther. А якщо говоримо в переносному сенсі, то further. Little – мало, less – менше, the least – найменше. Many – зі злічувальними іменниками, much – з незлічуваними іменниками. Багато, more – більше, the most – найбільше. Old – старий, elder – старший, the eldest – найстарший, мається на увазі у сім'ї, рідні. Old – старий, older – старіший, the oldest – найстаріший. Не плутайте older з elder. Older має універсальне, загальне значення, вживається з будь-чим – люди, речі, ідеї тощо. Elder перекладається як старший, вживається тільки про людей, зазвичай про членів родини, і не вживається з than. Наприклад, This house is older than that one. Цей будинок старіший за той. My elder brother is a teacher. Мій старший брат – учитель. Досить теорії, подивимось, як прикметники поводяться у реченнях. Anna is kind. Ben is kinder than Anna. Their grandma is the kindest person in the world. This cake is sweet. That one is sweeter. But the chocolate cake is the sweetest.
This coffee is strong. The espresso is stronger. Turkish coffee is the strongest I've ever tasted. The hill is high. That mountain is higher. Everest is the highest peak on earth. This car is fast. A sports car is faster. But a jet is the fastest way to travel. Emma is beautiful. Anna is more beautiful than Emma. Their friend is the most beautiful girl they know. Tom is intelligent. Sarah is more intelligent than Tom. Their professor is the most intelligent person in the room. Тепер ви знаєте, як порівнювати прикметники в англійській мові. Короткі з E R, E S T, довгі з more, the most, а неправильні треба просто запам'ятати. Не забудьте поставити лайки, вони дуже підтримують і мотивують робити ще більше корисних відео для вас.